Уроки інформатики українською.
Мої вітання! Сьогодні ми будемо працювати над проєктом, у якому будемо ганятися привидом за пончиком. Пончик буде літати у нас випадково по лісу, а привидом ми будемо керувати за допомогою клавіш керуванням курсору. Причому, якщо ми будемо натискати різні клавіші, у нас буде змінюватися і вигляд нашого привида. Як це виглядає, давайте подивимось одразу. Натискаємо зелений прапорець, і у нас одразу ми бачимо, що пончик полетів, випадково літає. Тепер, якщо ми будемо рухатися, ось, до речі, він вже торкнувся, ви могли побачити, наш привид буде говорити «смакота», коли крізь нього буде пролітати пончик. І тепер а, ми натискаємо клавішу вниз і бачимо, як переміщається вниз наш привид. Натискаємо вверх, бачимо, як переміщається вверх. Відповідно, ми бачимо, як змінюється його а, вигляд. Вліво, вправо. І ось таким чином кожного разу, коли буде пончик пролітати крізь нашого привида, він буде казати «смакота». Давайте подивимося, як цей проєкт можна зробити. Отже, відкриваємо Scratch, якщо у вас не українська мова, натискаємо Settings, Language і шукаємо тут українська, натискаємо на неї, і у нас перезавантажується сторіночка, одразу стає все українською. Так, ми будемо керувати з вами привидом, будемо додавати той самий пончик, а кіт нам сьогодні не потрібен. Видаляємо його, натискаємо тут на корзинку, видалили. Додаємо новий спрайт, натискаємо на котика. Ну і давайте одразу додамо їжу, за якою буде ганятися наш привид. Можна, в принципі, будь-що. Ми можемо взяти тортик, наприклад. Ну, давайте кейк візьмемо. Так, і ось таким чином він буде у нас літати. Тепер додамо одразу і привида. Він у нас знаходиться в фантазіях, обираємо привида. І ось тепер ми бачимо, як вони виглядають. Наш привид і тортик завеликі, тож обираємо тортик. І ось тут, де розмір, ставимо курсор, видаляємо все зайве, і я хочу, щоб було, наприклад, там десь тридцять відсотків від загального розміру. Натискаю тридцять, натискаємо Enter, і наш тортик став менший. Ну, тортик десь такий нехай і буде, він повинен бути невеличким. Те саме ми робимо і з привидом. Обираємо привида, тільки його робимо десь замість ста сімдесят п'ять. Натискаємо Enter, і привид у нас також стає меншим.
Змінимо тло, натискаємо тут «Обрати тло», обираємо будь-яке, яке вам подобається. В принципі, ви можете обрати будь-який. Ну і я виберу з фантазій ліс, ось такий. Все, наша сцена готова, тепер ми можемо переступити з вами до програмування. Обираємо спочатку наш кейк і далі додаємо такий скрипт. Перше, як ви бачили, він починає у нас літати, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, переходимо в події, обираємо, коли натиснуто зелений прапорець, зараз я збільшу. Так, і після цього нам необхідно, щоб наш цей тортик ковзав у випадкову позицію до, ну, десь одну секунду. Десь так і поставимо. Але у нас тут буде проблемка, коли ми натискаємо на зелений прапорець, у нас раз переміщається впродовж секунди в певну точку наш тортик і зупиняється. Нам же необхідно, щоб він постійно літав, тобто завжди. Для цього у нас є в керуванні блок, який так і називається завжди. Нам необхідно перенести його і помістити блок ковзати всередину. Тепер, коли ми натиснемо зелений прапорець, у нас буде завжди літати наш тортик по сцені. Так, далі обираємо нашого привида. Отже, ми будемо тепер ним керувати за допомогою стрілочок, тих самих, які у нас є на клавіатурі, тобто за допомогою а, клавіш керування курсором. Щоб у нас він, наприклад, рухався вгору, вниз, нам необхідно, перш за все, взяти в подіях ось такий блок, який буде називатися «Коли клавішу натиснуто». Давайте я тут також збільшу, але не так багато, як попередній раз, тому що вона просто не поміститься. Так, коли клавішу натиснуто. В нашому випадку зараз пропуск, ми обираємо, ну, наприклад, стрілку вниз. Після того, як ми обрали стрілку вниз, ми змінимо його вигляд, щоб він руки вверх підняв і полетів у нас униз. Яким чином ми подивимося, який це у нас, ну, це у нас образ, да? Який це саме образ? Переходимо в образи, і ось у нас вони всі є. Ми бачимо, ми одразу можемо перемкнути. Запам'ятовуємо, що у нас образ з літерою С. Ось він нам і потрібен. Переходимо у вигляд. Ми бачимо, тут такий є у нас блок «Змінити образ» і змінюємо на C. Тобто, ось коли натиснуто вниз, ми будемо змінювати.
Проблемка у нас може бути, коли ми ось натискаємо вгору, вліво, вправо і нічого не змінюється. Все тому, що у нас є тільки одна команда. Давайте ми продублюємо цю команду, тільки змінимо тут вгору. І тепер перейдемо до образу, образу А. Змінюємо на А. Тепер я натискаю вгору. Ви бачите, як змінюється наш образ, тобто наш привид, вигляд нашого привида. Натискаю вниз і знову він змінюється. Тепер нам необхідно, щоб він при цьому ще рухався. Для цього ми обираємо рух і обираємо переміститись на десять кроків. Можна і туди, і туди додати. Але у нас також буде проблема. Зараз у нас є напрямок його, і він у нас в напрямку дев'яносто градусів. Можна побачити це в стрілочці, куди він дивиться. Тобто він у нас дивиться праворуч. І якщо ми будемо натискати хоч вгору, хоч вниз, він буде переміщатися у нас праворуч, але просто змінювати свій образ. Нам необхідно, щоб він змінював напрямок. І в такому випадку ми просто додаємо тут а, блок. Він так і звучить – повернути в напрямку. Розміщуємо його перед переміститись на. І якщо це у нас вниз, натискаємо і ставимо стрілку вниз на сто вісімдесят градусів. Якщо це у нас буде вгору, то ми ставимо на нуль градусів, тобто стрілка вгору. Але у нас тут іще буде проблемка. Якщо ми натискаємо вниз, він у нас перевертається на бік і летить. Натискаємо вгору, перевертається в інший бік. Бачимо. Щоб це виправити, давайте ми поставимо його одразу ось рівненько, щоб він виглядав у нас рівненько. І тепер нам необхідно натиснути все тут же в напрямку. Обрати тут не обертатись. Натискаємо на цю стрілочку. І тепер, коли ми будемо з вами натискати вгору або вниз, він буде переміщатись, він буде переміщатися в правильному напрямку, змінювати зовнішній вигляд, але при цьому він не буде перевертатися. Тепер, щоб можна було літати праворуч, ліворуч, нам просто достатньо дублювати. Тут також ми продублюємо, змінюємо стрілки. Ну, відповідно, та, що лі-, зліва буде у нас ліворуч, та, що справа буде у нас праворуч. Змінюємо напрямок мінус дев'яносто і щоб праворуч дев'яносто. Все, тепер у нас... А, ну і ще єдине, що а, нам необхідно також змінити образи. Ліворуч це у нас буде образ B, праворуч буде образ D. Так і змінюємо. Образ B і образ D. Рухаємося вгору, вниз, ліворуч і праворуч. Все це ми робимо за допомогою стрілок. Ви бачите, як підсвічується те, що я натискаю.
Так, лишилося у нас тільки, щоб коли ми торкалися нашим привидом до тортика, або навпаки, тортик пролітав крізь нашого привида, щоб він говорив смакота. Для цього нам необхідно обрати подію, коли натиснуто зелений прапорець, це у нас буде постійно відбуватися. А якщо це буде постійно у нас відбуватися, то ми будемо це виконувати завжди. І у нас є умова, що якщо він буде торкатися до нашого тортика, якщо він буде торкатися, це у нас, звичайно, буде блок в керуванні якщо, якщо то. І поміщаємо його всередину в блок завжди. Далі додаємо сюди певну умову. Ця умова знаходиться в датчиках. Датчики. Обираємо тут торкається вказівника, але, звичайно, у нас буде втор... не вказівника буде торкатися, а буде торкатися нашого тортика, нашого кейку. Так його тут і обираємо. Кейк. І тепер, що буде у нас відбуватися? Що нам необхідно, щоб він робив? Нам необхідно, щоб він щось говорив. Це знаходиться у нас у групі вигляд. Обираємо тут говорити дві секунди, змінюємо на одну секунду, дуже багато буде дві секунди, і змінюємо тут, наприклад, нехай він каже смакота. Так, і знаком оклику. Тепер натискаємо на зелений прапорець, бачимо, що у нас, давайте розгорну повністю на все, бачимо, що кейк у нас літає, і ми можемо, ось він тільки що сам крізь привида пролетів, але ми можемо також за ним і ганятися. Ось, і як тільки у нас проходить тортик крізь нашого привида, він каже смакота. На цьому сьогодні у нас все.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.